Весняний парк у Трускавці. Сонечко світить. Тепло. Дуже тепло. Сьогодні знову 23 градуси тепла. Спустимось від Юзі. Вниз через парк. Подивимось, що квітне. А що вже відквітло. Зелені листочки на деревах. Така гарна весняна пора. Квітнева вже. Направо доріжка до Батьківщини, Молдови, наверх до Ріксоса, теж до Молдови. А ми йдемо прямо донизу. Була цікава історія. <laughs> Сьогодні якраз біля Юзі чув. Одна жінка набирала воду і розповідала, що вона сама в кристалі і вже четвертий день ходить, і хтось сказав, що Юзя. І вона отут де, тобто де сказали, що Нафтуся, вибачте, я обмовився. Отам, де Юзя, їй сказали, що Нафтуся. Вона ходила, набирала, пила воду, було все нормально, поки десь в розмовах не почула, що Нафтуся платна. Її насторожило, бо вона ніде гроші не платила. І перепитала, і виявляється, <laughs> що вона не доходила до бювету вниз, сприймала Юзю за Нафтусю. Ну, не знаю, чи хтось свідомо їй так сказав, чи не знав, чи може хтось просто пожартував, а от вона перший раз в Трускавці. І оце вона пішла шукати бювет донизу. Ну. А якби дивилась наш канал, вона би знала, як виглядає бювет, як виглядає Нафтуся, як Юзя, де все знаходиться і як працює. Парку гарно. Вже теж казали, що навіть не знаю, коли парк гарніше. Весною є своя краса парку, восени своя краса, взимку своя краса. Звичайно, і влітку є дуже краса в парку своя. А весною чути себе, як птахи співають гарно. Майданчик спортивний. А на майданчику все більше і більше людей вже можна побачити.
І озерце набрало води, то що вода танула. Ну, а якщо самокат на електросамокат, він сам під гору не їде. Люди традиційно вдіті по-різному. Хтось ще по літньому, хтось вже по осінньому, чи по весняному, а хтось ще навіть по зимовому. А перейдемо на верхню стежку. От менше людей завжди. Броніслава. І далі видно, як тече річечка. Квіти так само, дивіться, які різноманітні квіти. Білі, жовті, фіолетові. А я ще бачу, не знаю, чим видно, рожеві. Такі зеленкуватого кольору. Тобто видів, звичайно, більше, але по кольорах то мінімум 5 кольорів різних.
А, і теж тут зліва жовте. Жовте, біле. Бачите, скільки на фоні зеленої трави, скільки квітів, а це на горі кришталевий палац. І Едвард. На жаль, Едвард продовжує руйнуватися. А ми виходимо до бювету. Зараз та жінка, якщо вона справді подивиться наше відео, побачить, <laughs> де насправді знаходиться бювет. А ліворуч кришталевий палац, весна.